Продовжуємо випуск. Чемпіонат Коломийського району з волейболу серед чоловіків сезону 2009-2010 завершився. У фіналі зустрічались чотири найсильніших команди. Хто став переможцем, дивіться у сюжеті.
Чемпіонат Коломийського району з волейболу розпочався у листопаді 2009 року. До фіналу дійшли чоловічі команди з Гвіздця, Сопова, Мишина та Слободи. Як каже голова комісії з питань культури, духовності, молоді та спорту Коломийської районної ради Роман Дячук, мета чемпіонату – знайти нові спортивні таланти.
Чемпіонат регулярно проводиться на протязі 4 років. Основна мета це залучення, безумовно, молоді, як молоді, так і всіх інших спортсменів до активного заняття спортом, а також оприділення молодих талановитих волейболістів, які би могли підсилити основну команду, яка приймає участь у першості Івано-Франківської області, команда ФОС Прикарпаття.
У фіналі чемпіона визначили три гри. Ним стала команда Сопова. Вона і отримала кубок чемпіонату Коломийського району. Друге місце виборола збірна Гвіздця, третє – Мишина і четверте – Слободи. Паралельно до чемпіонату у П'ядиках також проходив волейбольний тур групи «Б» за вихід у групу А. Таке право отримала команда з Отинії.